На оборотні плуги ми розраховуємо сорок кінських сил на, на корпус, щоб лишалося, лишався ще запас потужності в такому форматі. Тобі ж плуги не легенькі е, в порівнянні, скажімо так, і в основному то ну, четвірка — це сто шістдесят кінських сил, сто п'ятдесят — сто шістдесят кінських сил мінімум. Ну, то, що можна рекомендувати. Трактор має бути. Менші плуги до п'яти корпусів. На них всіх буде стояти механічне регулювання ширини захвату всього плуга, дві тяги. Ну, на ту сторону буде ближче, зручніше. Тобі ж мала тяга, виліт першого корпуса, ну, вивести, підвести ближче до, до колеса трактора.
Центр тяги і кут захвату першого корпуса.
Центр,
Ну, десь так воно простіше. Цим же ж ти регулюєш центр тяги, зміщуєш його.
а, ну, ну, да, да, це перший, виліт першого корпусу, да, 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 да.
Ну, вліво-вправо цим. Правильно? Ну так як стандарт. А цим ти його угол, кут атаки регулюєш повністю плуга.
Ну да, тобі ж, ну да, і фактично підганяється ширина захвату під, під корпус.
Все стандартно.
Ну, все, все по стандарту.